Минулого тижня селище міського типу Казанка відзначило свій день народження. Йому виповнилось 211 років.
Виникла Казанка на початку 19 століття. Перші жителі – переселенці з Курської губернії. Оскільки прибули вони до місця поселення саме в день Казанської Божої Матері, то і селище назвали Казанкою. Сьогодні це районний центр, де мешкають тисячі людей. Казанківський селищний голова Наталя Паланіч каже, що місцева влада намагається покращити життя селян, створити умови для економічного розвитку населеного пункту. Вона впевнена, що про владу судять по справах, які вдались. І саме вони – кращий подарунок односельцям до свята. Так була розроблена документація для ремонту 6 місцевих доріг.
У зв'язку з тим, що все фінансується частково, відремонтовано дві дороги в цьому році на суму 1 406 гривень, але для нас і це приємно. Також селищна рада розпочала в цьому році ремонтні дороги по тротуарам, тільки на себе розраховуючи та на допомогу громади і працівників центру зайнятості.
Серед проєктів, що реалізує місцева влада, освітлення вулиць. Тому доречним став подарунок до дня народження селища від депутата обласної ради Фелікса Ольшевського – 100 натрієвих ламп. Їх буде розміщено на центральній вулиці.
Уважаемые жители Казанки, хочу поздравить вас с вашим праздником, с днем основания вашего села, пожелать вам всем мира, благополучия, здоровья вам, вашим близким, чтобы у вас всегда было хорошее настроение, чтобы все планы, большие и малые, у вас сбывались, чтобы всегда в ваших домах и в семьях было взаимопонимание и любовь.
Вітаючи жителів Казанки з днем народження населеного пункту, депутат пообіцяв і надалі надавати підтримку, в тому числі і в реалізації проєктів, покликаних покращити соціально-економічний стан району. Він і далі опікуватиметься проблемами освітян та працівників соціальної сфери. В підтвердження своїх слів презентував колективам дитячого садку «Теремок», місцевого будинку культури, а також редакції газети «Голос Казанківщини» цінні подарунки. Марія Савицька, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.